Чи знаєте ви когось, хто зруйнував своє життя за лічені хвилини? Якщо так, то як вони це зробили? Хлопця, з яким я вчився в старших класах, вигнали з коледжу, і він повернувся додому. Через деякий час його батько зайшов до нього в спальню і почав говорити, що він ледар і він повинен щось зробити зі своїм життям. Він вирішив, що візьме пістолет і пограбує банк. Нібито пістолет не був заряджений, але йому вдалося пограбувати банк і втекти. Минув деякий час, він виїхав з батьківського дому і почав жити на широку ногу. Врешті-решт він розповів комусь, кому довіряв. Ця людина здала його. Його заарештували і висунули звинувачення. Він отримав вирок за кожну людину, яка була в банку, тому що у нього була зброя. Ви можете вирішити, коли він зруйнував своє життя, коли вирішив пограбувати банк чи коли вирішив розповісти комусь, що він це зробив. Якийсь хлопець намагався зайти до мого нічного клубу, будучи явно дуже п'яним. Я зробив запит, щоб його не пускали, але він почав кричати на мене і намагався агресивно підійти до мене. Я виставив руки на захист, а він відштовхнув мене. Потім чувак кидається на мого боса, який стоїть поруч зі мною, і мій бос штовхає його. Хлопець падає назад і б'ється головою об бордюр. Його паралізувало нижче шиї назавжди. Він намагався подати на мого боса до суду на 15 мільйонів доларів, але камера зафіксувала, що цей хлопець все спровокував. Коли мені було близько 20 років, я працював енергетиком у польовій службі. Одним з моїх дуже близьких друзів був той, з ким я регулярно виїжджав на виклики. Керівник проекту тиснув на нас обох, щоб ми працювали на обладнанні, для роботи на якому у нас не було ні кваліфікації, ні підготовки, і ми, на жаль, піддались. Ми вже наполовину виконали завдання, і я вийшов до вантажівки, щоб взяти пляшки з водою. На півдорозі до вантажівки я почув гігантське гудіння, потім величезний вибух, а потім крики. Коли я повернувся до генераторної, вона вже була повністю охоплена вогнем. Шафа була підірвана дугою, і мій друг опинився прямо на її шляху. На той час, коли я дістав з вантажівки нашу протипожежну ковдру, він був практично повністю охоплений вогнем. Я зміг загасити його і перемістити в максимально зручне положення, а потім зателефонував до нашого офісу, щоб вони організували рятувальників до нас на місце. Він якимось чином пережив 80-90% опіків другого і третього ступеня, але так багато разів реанімувався, що в кінцевому підсумку отримав важке пошкодження мозку від кисневого голодування. Він втратив очі, нюх і смак, а також значну частину чутливості до дотику. Я думаю, що від шуму він втратив і слух.
Зараз він перебуває у вегетативному стані в закладі денного перебування. Протягом багатьох років мені часто снились кошмари про це. Найбільше мені не давало спокою те, що вибух дуги влучив йому практично прямо в обличчя, він практично зварив йому шкіру. Я підбіг і побачив, як він відриває великі шматки свого обличчя, намагаючись відбити полум'я. Запах і видовище цього ніколи не забудуться. Мій брат, у нього було 5 дітей, дружина і деякі проблеми з гнівом. Близько 25 років тому він був на футбольному матчі свого сина, і один з інших татусів завів розмову про футбол з дружиною мого брата. Мій брат просто збожеволів. Він вдарив того хлопця, схопив дружину за волосся і потягнув її до своєї вантажівки. Пізніше про це свідчили кілька свідків. Коли вони повернулись додому, він зайшов на кухню, штовхнув дружину до холодильника і задушив її до смерті. Про це свідчили діти. Потім він запхав дітей у свою вантажівку, взяв рушницю і попрямував до міста, де планував вбити мене, нашого батька, своїх дітей, а потім і себе, щоб позбавити їх усіх від ганьби. На щастя, він погрожував цим багато разів багатьом людям. В той день був жахливий трафік і його перехопила поліція. Він відсидів 20 з гаком років, я двічі давав свідчення на слуханнях про його умовно дострокове звільнення, намагаючись не дати йому вийти на волю, тому що знав, яким він був і яким буде завжди. Зрештою, його звільнили, але через 2 дні він загинув в автокатастрофі. Мій колишній сусід по кімнаті. Мав чудову роботу, заробляв великі гроші, мав власний будинок, в якому я винаймав кімнату. Єдина проблема полягала в тому, що він був серйозним алкоголіком і паскудною людиною. Він прокидався о 4:00 ранку, щоб піти на роботу, закінчував о 2:00, а потім йшов до бару до 11:00 щовечора. Якщо тільки до нього не приходила дівчина, тоді він повертався додому о 10:00, швидко прибирав у своїй брудній кімнаті і займався неприємним і дуже нерозважливим гучним сексом. Одного разу вночі він збив хлопця, який їхав на велосипеді п'яний, повертаючись додому. Він втік з місця події, повернувся додому, пішов до сусідів і сказав, що врізався в стовп. Сусід викликав поліцію, по дорозі до будинку вони знайшли хлопця, якого він збив переднім бампером. Він потрапив до в'язниці за вбивство, відсидів 6 місяців і вийшов. Зараз він живе з батьками і не може знайти роботу, тому що його історія трохи сумно відома в нашому місті. Його сестра взяла на себе його іпотеку і тепер живе в його будинку. Все, що він робить цілими днями, це плаче на Фейсбуці про те, що життя несправедливе, і обливає брудом хлопця, якого він убив.
Моя колишня дівчина, чудова людина, одного разу була ввечері в ресторані або барі з подругою. Вони поїли і пограли в більярд. Коли вони поїхали, вона чомусь сіла за кермо машини. Я не знаю чому, але знаю, що коли ми з нею були разом, вона попросила сісти за кермо моєї машини просто для того, щоб отримати досвід водіння іншої машини. Можливо, так воно і було, і я уявляю, як, їдучи в чужій машині, ти втрачаєш кілька зайвих секунд на те, щоб відрегулювати сидіння, дзеркала і зорієнтуватись. Невідомо для неї поруч їхав підліток на мустангу. Він був розлючений, бо хтось об'їхав його на милю швидше, і його самолюбство було зачеплено. Він вирішив наздогнати хлопця і розігнав мустанг до швидкості понад 100 миль на годину. Коли моя колишня виїжджала з парковки, щоб перетнути смугу, вона не бачила мустанг, який мчав на неї з-за пагорба. Він врізався в неї, вбивши її та пасажира. 2 секунди раніше чи пізніше, і вони б не зіткнулись. Я був на його суді. Пам'ятаю, як її бідна мати сиділа з кам'яним обличчям, поки давали свідчення. Кілька життів було зруйновано в той момент. Моїй колишній було лише 26 років. Вона так і не вийшла заміж, не народила дітей, так і не знайшла свого шляху в житті. На цьому все. Дякую вам за перегляд, буду вдячний за лайки та підписку. До нових зустрічей!